Карпатська бджола, підвид медоносної бджоли, це дивовижна істота. Науково відома як Apis mellifera carpatica, ця бджілка отримала свою назву від рідного краю – Карпатських гір. Карпати простягаються через кілька країн Східної Європи. Ці гори з їх лісистими схилами та різноманітними екосистемами створюють ідеальне середовище для цих бджіл. Карпатські бджоли відомі своєю витривалістю та здатністю процвітати в прохолоднішому кліматі. Вони добре пристосовані до довгих зим та коротких літ своєї гірської домівки. Пасічники цінують карпатську бджолу за її лагідну вдачу, схильність до менш частого роїння, ніж у інших медоносних бджіл, та за її працьовитість. Ці бджоли – ефективні виробники меду, старанно збираючи нектар та пилок з навколишньої флори. Карпатські гори з їх різноманітними висотами та мікрокліматом забезпечують різноманітні місця проживання для карпатської бджоли. Ці бджоли найчастіше зустрічаються в передгір'ях та долинах Карпат, де багато квітучих рослин. Вони створюють свої колонії в дуплах дерев, щілинах скель, а іноді й у штучних вуликах. Бджоли процвітають у місцях, де зустрічаються ліси та луки, використовуючи різноманітні квіткові ресурси. Карпатські гори відомі своїм багатим біорізноманіттям, і бджоли відіграють важливу роль у підтримці цього екологічного балансу. Вони є важливими запилювачами для багатьох рослин, включаючи багато польових квітів, фруктових дерев та сільськогосподарських культур. Карпатська бджола має кілька унікальних характеристик, які відрізняють її від інших підвидів медоносних бджіл. Одна з її найпомітніших рис – це лагідна та неагресивна вдача. Пасічникам легко з ними працювати, оскільки вони менш схильні до жалення, ніж деякі інші види медоносних бджіл. Ця лагідна природа робить їх придатними для пасік, розташованих у населених пунктах. Ще одна помітна характеристика – це їх здатність літати при нижчих температурах та під хмарним небом. Ця риса дозволяє їм збирати нектар та пилок навіть у ті дні, коли інші медоносні бджоли можуть залишатися у вулику. Їхня адаптація до прохолоднішого клімату робить їх добре пристосованими до регіонів з коротшим вегетаційним періодом. Екологічне значення карпатської бджоли неможливо переоцінити. Як запилювачі, ці бджоли відіграють вирішальну роль у підтримці здоров'я та різноманітності рослинного світу в їхньому середовищі існування. Вони необхідні для розмноження багатьох видів рослин, включаючи польові квіти, фруктові дерева та сільськогосподарські культури. Зменшення кількості запилювачів, включаючи медоносних бджіл, стало глобальною проблемою останніми роками. Втрата цих запилювачів матиме руйнівні наслідки для екосистем та виробництва продуктів харчування.
Карпатська бджола завдяки своїй адаптивності та стійкості служить нагадуванням про важливість захисту запилювачів та їх середовища існування. Незважаючи на свою стійкість, карпатські бджоли стикаються з низкою загроз. Втрата середовища існування через вирубку лісів та розширення сільськогосподарських угідь є серйозною проблемою. Коли ліси вирубуються, а луки перетворюються на сільськогосподарські угіддя, бджоли втрачають цінні місця для збору їжі та гніздування. Використання пестицидів у сільському господарстві також становить серйозну загрозу для популяції бджіл. Зміна клімату – ще один новий виклик для карпатських бджіл. Зміни температури та режиму опадів можуть вплинути на доступність нектару та пилку, порушуючи тонкий баланс життєвого циклу бджіл. Захист карпатської бджоли та її середовища існування є важливим для збереження біорізноманіття та забезпечення здоров'я наших екосистем.